Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. Вітаю! Сьогодні хочу показати вам дуже креативний спосіб зробити композицію в домі або на подарунок, але незвично, тому що ми виходимо за рамки звичайного шаблону і будемо ставити квіти не просто в вазу або в кувшин, а ми зробимо це в овочі. В даному випадку я хочу використати капусту, але насправді ми можемо обрати будь-які сезонні фрукти або овочі. Якщо це осінь, я рекомендую вам спробувати зробити таку композицію, наприклад, в гарбузі. Якщо це літо, ви можете використати диню або, наприклад, кавун. Але тоді кавун використовуйте вже після того, як ви їсте всю серцевину м'яку, щоб у вас залишилась тільки зелена оболонка від кавуна. Основне, що нам потрібно пам'ятати, ми зобов'язані створити для наших квітів поживне середовище. Інакше вони дуже швидко зів'януть, і усі ці соки, які містяться в овочі або в фрукті, вони будуть тільки пришвидшувати цей процес. Оскільки я сьогодні взяла саме квіти, які асоціюються з весняним періодом, мені хотілося щось використати дуже насичене, зелене, з таким прямо яскравим весняним настроєм. Зараз розкажу вам, які нам знадобляться для цього матеріали та інструменти. Нам знадобиться нож, я використовую флористичний, але можливо взяти і звичайний кухонний, тільки потім треба його добре помити. Ножиці і секатор. В мене такий більш серйозний, тому що я буду використовувати деревоподібні гілки, але можна використати і більш якийсь тоненький. Нам потрібно буде для створення поживного середовища флористична піна спеціальна. Її можна купити в спеціалізованих магазинах, і потрібна буде заготовлена ємність з холодною водою. Коли ми працюємо з весняними квітами, такими ніжними, і в них такі ламкі стебла, то дуже важливо робити в них не скошений зріз, а рівний.
Тому що якщо зріз буде скошений, зроблений, то квітка може тріснути на цьому зрізі. Якщо ми використовуємо не весняні квіти, а, наприклад, хризантема в нас є сьогодні, ми обов'язково робимо косий зріз. До тих рослин, в яких ми робимо косий зріз, відносяться наразі хризантема, троянда, будь-які квіти, в яких міцний і щільний стовбур. Тож приступимо до роботи над нашою композицією. Перш за все, нам потрібно замочити нашу піну. Я рекомендую вам працювати з піною в одноразових рукавичках або дуже добре після цього помити всі інструменти та руки, тому що піна, вона трошечки крихка, і в нас на долонях і на інструментах буде залишатися часточки мікропластику. Я відрізаю візуально зараз одну третину, можливо, потім потрібно буде трошки ще підрізати. Після цього я кладу піну горизонтально в воду. Ні в якому разі не натискаємо долоню, не прискорюємо цей процес. Піна сама поступово буде всотувати рідину і опускатися на дно. Поки в нас відбувається цей процес, ми підготуємо саме капусту. Якісь пелюстки я хочу зараз, щоб вони не зарізалися, хочу їх якось гарно загорнути. Це додасть нам додаткового об'єму. Це савойська капуста. В нас така не проростає, але ви можете використати будь-яку. Мені просто сподобалася її фактура та колір. Далі нам потрібно зробити проріз квадратної форми в нашому овочі або фрукті. Робимо це обережно, щоб ви не проштрихнули капусту або будь-який інший овоч, фрукт наскрізно, тому що ви її просто зіпсуєте і вам потрібно буде купувати нову основу. Тепер нам потрібно буде обережно вийняти ось ці шари, щоб ми могли всередину покласти наше поживне середовище, тобто піну. Намагаюся робити це обережно, щоб не пошкодити верхні пелюстки, які в нас залишаться частиною композиції. Розмір поживного середовища, яке ми повинні створити, ми підбираємо візуально за тією кількістю квітів, які ми будемо використовувати. Тепер ми можемо відставити нашу капусту в сторону. І як ми бачимо, зараз піна вже повністю Лежить на дні, тобто вона насичена рідиною, і ми можемо її встановити в нашу капусту. Ми беремо для цього плівку. Ви можете використати і звичайний поліетиленовий пакет, але вам потрібно впевнитись, що там немає ніяких дірочок, тому що нам дуже важливо, щоб піна не протікала в наш овоч, да, тому що вона почне просто гнити зсередини. Ми беремо наш шматочок піни, спочатку приміряємось. Да, я бачу, що я відрізала дуже багато і нам потрібно взяти меншу кількість. Кладу на плівку, щоб не мочити стіл, на якому ми працюємо. Розрізаю і просто приміряюся і бачу, скільки мені ще потрібно зрізати додатково. Можемо трошечки прибрати з граней, тому що, звичайно, коли ми різали капусту, в нас суперрівні зрізи не вийшли, тому що це овоч. Супер. Думаю, ми якраз будемо з цим шматочком працювати. Зайву піну я відкладаю. Відрізаємо плівку з запасом. Далі нам потрібно зафіксувати плівку скотчем. Робимо ось таке пакування і збоку по всьому периметру фіксуємо звичайним скотчем канцелярським. Можна зробити декілька обертів, щоб у нас плівочка добре зафіксувалася. Я впевнена зараз в нашій плівці, вона не пропускає воду, але можна додатково перевірити. В мене суха долоня, тобто все буде добре. Ось цю зайву плівку нам потрібно буде зрізати, але краще спочатку встановимо в нашу основу і зрізаємо зайву плівочку. Звичайно, нам потрібно буде, щоб її потім в готовій композиції не було видно, так само, як і нашої піни флористичної. Не страшно, якщо піна в нас трохи виступає згори, з нашого отвору. Десь сантиметр це, в принципі, буде нормально. Але якщо ви будете використовувати квіти на якихось довгих стеблах, тоді вам потрібно буде все-таки піну утопити більше, щоб її не було видно. Далі ще є такий нюанс, оскільки в нас є зараз тільки горизонтальна поверхня, в яку ми можемо встромляти квіти, ми можемо додатково створити площину на діагоналях, скошену.
Таким чином ми просто збільшуємо площину, в яку ми можемо ставити квіти. Зараз я зафіксувала повністю піну в нашій капусті. Ми зробили косі зрізи і можемо починати наповнення квітами. Але є дуже ще важливий нюанс, технічний, про який я повинна вам розказати, коли ми використовуємо дану техніку. Нам потрібно уявляти центр нашої композиції. Ми візуалізуємо його, що він знаходиться десь в центрі нашої капусти. Візуально всі квіти повинні зійтися в одну центральну точку. По факту вони не будуть сходитись до неї, тому що в нас піна закінчується раніше. Але це спеціально ми собі уявляємо для того, щоб ставити рослини під вірним нахилом. Тому що якщо ми будемо ставити їх хаотично, це буде невірно з технічної точки зору і може потім негарно і неохайно виглядати в готовій композиції. І так, почнемо. На початку я хочу використати зелені тони. Згори я хочу поставити білі квіти. Беру секатор. Пам'ятаємо, що в нас невеликий шматочок піни, тобто квіти ми можемо спокійно зрізати з стебла і використовувати короткі ніжки. Зрізаємо всі листочки, робимо косі зрізи. Всередину піни в нас заходить буквально пів сантиметру рослини, цього достатньо. І, звичайно, в готовій композиції не повинно бути видно піни. Якщо ви поставили рослинку і, наприклад, вам не сподобалось візуально, і ви вирішили її переставити, пам'ятайте, так, ми можемо її достати з піни, краще знову освіжити її зріз, але ні в якому разі ми не ставимо її повторно в той отвір, який утворився в піні попередньо, тому що там утвориться повітряна пробка і наша рослина не зможе пити рідину. Тому ми просто ставимо десь поруч, але не в той самий отвір. В процесі проглядаємо, щоб в нас ніде не було видно піну. Зараз ми вже закрили нижній ярус, створили таку зелену подушку. В нас іде перехід плавний від зелені капусти до зелені вже з квітів. Ми використали хризантему, тому що вона має щільні бутони і допомагає нам перекрити піну. Далі я поставила вібурнум, це декоративна калина. Вона нам додає такої динаміки і пишності. І далі хочу переходити до білих квітів, які створять нам додатковий контраст. Хочу використати діантус. Ви знаєте цю квітку під назвою гвоздика. Діантус – це латинка.
Також візьму білі тюльпани, візьму хеліборус і декоративну цибулю, або вона ще називається аліум, також білого кольору. Головне зрізати не сильно забагато. Також важливо пам'ятати, коли ми робимо таку композицію, що вона повинна бути з усіх сторін робочою. Тобто, якщо ми повернемо композицію іншою стороною, вона повинна бути гарною, як спереду, так і ззаду. Наразі я розставила всі квіти, фінально перевіряю, чи гарно виглядає в нас композиція з усіх сторін, чи не проглядає в нас ніде наша флористична піна. В принципі, я нічого не бачу. Мене влаштовує все композиційно, але я хочу трошки додатково порозгортати листя в капусти, щоб вона виглядала більш пишною. Думаю, це буде обличчя нашої композиції. Вона дуже свіжа та весняно виглядає, але я додатково вам ще розкажу, як за нею доглядати, щоб вона радувала вас якнайдовше. Ми пам'ятаємо, що квіти в нас вже стоять в поживному середовищі, тому не потрібно якось змінювати якусь воду, підрізати рослинки. Е, можна просто делікатно перевірити через три-чотири дні, і якщо ви е, відчуєте, що піна трошки підсушена, ми можемо дуже обережно між рослинками додати трошки води, буквально якусь столову ложечку. В іншому ніяких особливих умов саме по поливу нам не потрібно. Пам'ятайте, що треба уникати розташування в квартирі біля опалення, не ставте під прямі сонячні промені, не ставте також біля ваз, в яких лежать фрукти, тому що вони прискорять зів'яння ваших рослинок. В середньому така композиція проживе десь приблизно тиждень або навіть два. Це залежить саме від основи, яку ви обрали. Якщо це буде гарбуз, він може спокійно простояти в незмінному вигляді два тижні, а може і навіть більше. Квіти зіпсуються насправді пізніше, ніж основа. Капуста, кавун або диня, вони почнуть першими зів'ядати та псуватися. В принципі, додатково нам обробляти нічим не потрібно, особливо якщо ми використали якийсь овоч або фрукт з гладкою твердою шкіркою. В випадку з капустою ми можемо просто через декілька днів оприскати саме листя капусти, щоб вона довше залишилась свіжою та такою гарною хрумкою.
Тож створюйте, надихайтесь, креативте, робіть красу для ваших рідних та вашого затишку, тому що життя – це завжди про арт.